Що мені так не подобається в поведінці адміністрації Трампа і персонально пана Стівена Віткоффа – їхня повна некомпетентність. Ось у чому проблема. Тобто те, що вони роблять, я ще розумію. Навіщо вони це роблять, я розумію. Як вони це роблять, я абсолютно не розумію. Тобто, якщо вони хочуть досягти миру, то тим способом, яким вони діють, миру не буде. І я говорю про три перспективи – короткострокову, середньострокову і довгострокову. У короткостроковій перспективі ми бачимо, як працює перемир'я по інфраструктурах. Спочатку йшлося про всю інфраструктуру – фігня, потім звузили до енергетичної – знову фігня. Тобто не працює ні з одного, ні з іншого боку. Навіть ця маленька ініціатива не працює. Тиждень не минув, уже зрозуміло, що вона не працює. Очікувати, що вона працюватиме в інших перспективних напрямках – абсурд. Тобто вони це роблять через, ну мама мені казала не використовувати це слово, через одне місце. І так вони це й далі робитимуть, бо вони повністю некомпетентні і не слухають експертів, якщо такі в них взагалі є. Це група абсолютно некомпетентних старців, які досягли дуже багато фінансово у своєму житті, вважають себе успішними і тепер займаються вирішенням питання перемоги або завершення війни в Європі. Жодної перемоги не буде, і, можливо, в даних умовах це навіть справедливо. І нарешті, у середньостроковій перспективі Путін повернеться за рештою територій, йому замало того, що він нахапав зараз, йому потрібно більше. А в довгостроковій ми говоримо про одне покоління або більше, це вже порушення основоположного принципу, який лежав в основі європейської безпеки останні 80 років. Кордони не змінюємо, території не захоплюємо силовим шляхом. Зараз Росія це порушила завдяки ядерному шантажу. І, відповідно, кожна країна тепер захоче мати ядерну зброю, щоби не було шантажу проти неї, а назад у тюбик цю пасту вже не засунеш.